Звичайна столична квартира з кількома десятками картатих сумок, а всередині справжні скарби – ікони, старовинні книги, столове срібло, полотна відомих художників і нагородна зброя. Кому це все належить? Правоохоронцям, які зайшли до помешкання, довго міркувати не довелося. Тут повно дозволів і документів на ім'я не кого-небудь, а колишнього прем'єр-міністра України Миколи Азарова. Найбільш цінні екземпляри колекції поліцейські показують на прес-конференції.
Це картина Репіна. Називається вона «Церква Грушевки». Написана в тисяча вісімсот вісімдесятому році. Має сертифікат під нею, все є. Друге, у нас є картина Василя Тропініна. Ми хотіли показати декілька вам, щоб ви розуміли, що наскільки там багато в цій квартирі було речей, які Азаров та його посібники не забрали з собою, коли втікали.
Експерти оцінили таку скарбницю на кілька мільйонів доларів. Усе передадуть у Генпрокуратуру.
Є декілька право- кримінальних справ. Одна із кримінальних справ – це привласнення або роз-, розтрата чужого майна, особливо в крупних розмірах. Тому я думаю, що це для Генеральної прокуратури буде якраз один із таких ключових доказів, е, по цій справі.
Улітку журналісти побували в будинку Азарова в елітному селищі Кончі-Заспі, але маєток виявився майже порожнім. Зосталося лише кілька шаф і картин. У Державному управлінні справами тоді розповіли, всі речі забрали родичі екс-прем'єра, але сам Азаров згодом заявив, не знає, куди поділося його майно.
Я вышел из этого здания с портфелем в руке и думал, что я через день, через два в него вернусь, потому что я улетал в Харьков.
Маєток під Києвом, у якому Микола Азаров жив разом із дружиною, Державне управління справами нині здає в оренду. Місяць проживання у хоромах екс-прем'єра коштує вісімдесят п'ять тисяч гривень. А от на його столичний будинок у Печерському районі та три земельні ділянки суд наклав арешт у рамках розслідування кримінального провадження. Що тепер буде зі скарбами колишнього прем'єра? Чи не чекає на них доля славнозвісного золотого батона?